У Миколаєві хочуть розблокувати процес перейменування вулиць. Топонімічна комісія, яка пропонує нові назви замість старих, через бюрократичні перепони вже довгий час не працює. Днями міська рада зробила крок до поновлення роботи. Подробиці далі.
шостого квітня комісія міськради з питань законності внесла зміни до положення щодо перейменування вулиць міста. Вони стосуються формування так званої топонімічної комісії. Новації чітко унормували цей процес, каже начальник міського управління культури Юрій Любаров.
Що принципово відрізняється в новому положенні від старого положення? Чітко прописано, як обирається ця топонімічна комісія. В минулому положенні було просто вказано, що є така топонімічна комісія, з кого вона складається, з посадових осіб місцевого самоврядування, з краєзнавців, з мовознавців, з істориків. Але хто її обирає, як вона обирається, скільки людей там входить, це було не прописано.
Наразі вирішено, що до топонімічної комісії буде входити п'ятнадцять учасників, чотири особи від місцевого самоврядування, а саме представники управління культури та департаменту архітектури, і одинадцять людей від громадськості.
Їх може запропонувати будь-хто, будь-яка громадська організація, підприємство, народні депутати, депутати міської ради. Вони пропонують людей, яких вони вважають за потрібне додати в члени цієї комісії. Це може бути історики, це може бути взагалі людина, там, лідер громадської думки, поважна людина, відома людина, яка буде приймати участь в, в такому в обговоренні необхідності перейменування вулиці або там бульвару, скверу на, на інше ім'я, і взагалі буде обговорювати і давати пораду, потім виносити поради на міську, депутата міської ради.
Остаточне рішення щодо перейменування прийматимуть депутати міськради. Вони ж мають погодити зміну до положення про роботу топонімічної комісії, а після цього затвердити її склад. На думку Юрія Любарова, робота органу може стартувати ще до початку літа. Інна Авітісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».